Усім привіт, НАРОД, хто не дивиться і хто зайшов на мій канал. НАРОД, сьогодні ми приготуємо запіканку з картофель, з ковбаси, коротше, шампіньйонів, з перчиці, з помідорами, з майонезом, коротше, всього багато такого. Я фотографію закріплю зверху. Я не готував її ще, просто знайшов рецепт в інтернеті, типу, він мені случайно попався в шорті. І ми попробуємо з вами разом приготувати. Я думаю, що буде смачно і цікаво. НАРОД, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте наш україномовний канал. Дякую за перегляди, за коменти та за лайки. Поїхали! НАРОД, для цього нам потрібно картопля, перець, помидор, сіль, перець, перець чорний, звичайно, охотнича ковбаса. І в мене залишилися ще шампіньйони. І я добавлю шампіньйони. Звичайно, ми додамо паприку, додамо майонез. Майонез домашній, збитий. Кстати, дуже смачний. І додамо ложку сметани. Ложку 2 майонезу і ложку 2 сметани. Картошечка у нас порізана на такі кубики. Не буду багато говорити. Підпишіться, підтримайте канал, а ми будемо готувати для вас. Ну що, поїхали готувати. НАРОД, наріжемо наші шампіньйони. Наріжемо наш помідор. Помідор чистий, вимитий. Наріжемо наш перець, НАРОД. Кстати, НАРОД, коли ви купляєте весною перці, помідори, мийте їх дуже тщательно, НАРОД, бо вони такі кроплені, що ви менше води пили, п'яте, що цей перець цей от отрави получає.
І, звичайно, народ, наріжемо нашу ковбасу. Ковбаса у нас охотнича. Нарубуємо от на такі дольки. Ну, може сантиметр, може два. Не більше, не менше. Народ, картоплю ми пересипали сюди. Зараз я візьму більшу тару, це треба все вимішати. Треба додати 2-3 ложечки майонезу і 2-3 ложечки сметани. І я ще додам трішки оливи і трішки водички. Водички додам, щоб не пригоряло. Звичайно, маємо додати нашу паприку, перець і сіль. Посолити, поперчити і паприку мелену червону. Поїхали далі готувати. Народ, ми знайшли трішки більший противень, більшу миску. Все пересипали, додали сюди сметану, сметана там внизове, майонез вгорі, посолили, поперчили, ще раз поперчили паприкою меленою. Зараз, народ, це все вимішуємо. І далі я вам скажу, що робити. Поїхали. Все, народ, ми це все вимішали. Пересипаємо наш противень. Далі скажу, що робити. Не знаю, чи це поміститься у нас противень, але будемо надіятися, що поміститься. Я думаю, що поміститься.
Так, народ, усе у нас помістилося. Вже виглядає більш-менш гарно, але ще маємо його запікати. Зараз ми, народ, ще накриємо зверху позліткою, фольгою і розігріваємо нашу духовочку на 180 градусів на 30 хвилин. У тім рецепті пише на 30 хвилин. Ні, я буду класти на 40 хвилин, бо на 30 хвилин воно не спечеться. Накриємо картоплю нашою позліткою, води я вже уляв. Поїхали. Усе. Накалюємо нашу духовку на 180 градусів <clears throat> і на 40 хвилин. Потім знімаємо позліточку. Я ще раз нагадаю, ще на 15 хвилин духовочку, щоб запеклася наша картошка з ковбасою і з фруктами. З овочами, яка з фруктами. Помилився. Потім вибираємо і насипаємо сир і ще на 10 хвилин, щоб розтаяв сир. Поїхали, народ. Народ, отака у нас запіканка получилася по рецепту Shorts. Я думаю, що смачна, мені подобається. Я її ще не куштував, але зараз вам покажу, яка в нас вийшла. Народ, будь ласка, підтримайте наш україномовний канал лайком та коментом. Хто не підписався, підпишіться. Ми стараємось для вас, щоб вам зробити приємно, і ви зробіть теж нам приємно. Підпишіться на наш канал. І лайкайте, і коментуйте. Дякую за перегляд. З вами був ViDeO_DaViDa. Па-па, па-па.